З вами канал О Розсада. Чи дарма будували таку конструкцію для помідор? Хто зна, ще висновки робить досить зарано, тому що помідори, звичайно, вже підтягнулися. Навіть можна вже починати їх підв'язувати. Та проте трохи бачимо прояви фітофтори. Хоча і є ось на стеблах, на листках, хоча і є уже плоди. Більшість сортів, які ми тут висаджували, це були, звичайно, і є черіки. Подивимось, які з них найстійкіші, які витримають всі випробування. І кого доведеться підв'язувати. Ось деякі вже взагалі почорніли. Треба негайно обірвати листя та попідв'язувати. Ось маємо такі помідорки. Ось плодики є, але терміново потрібно обірвати листя та поприв'язувати до нашої конструкції. Бачу, в основному це чері, які мають бути найстійкіші до фітофтори. Отож, хто витримає ці випробування погодою, дощами, вітрами та й усім іншим будемо спостерігати. Наразі маємо ось таку ситуацію. Дехто уже дощів попередніх почав і не витримувати. Бур'ян, звичайно, все покриває, та хто стійкіший має вижити все рівно. А хто виявиться стійкішим, будемо бачити. Причому пасинкувати їх не будемо. Хіба що трохи прорвемо бур'ян, який дуже пішов у ріст, та по можливості підв'яжемо до нашої конструкції. Але помідорів трошки є, але і є зовсім чорні. Отож, дехто уже не витримав випробування дощем. Ось навіть темний сорт, але уже він Заражений фітофторою. Хто виживе, будемо бачити. Знову передають дощі, тому обробляти більше всього не будемо. Будемо дивитись, що буде з того. Дещо посадили і в теплиці, можливо, там щось більше збережеться, а тут уже як є. Хто виявиться найстійкішим, того і будемо залишати, бо на випробуваннях досить багато різних сортів, які тут найстійкіші, покажемо у наступних відео. Хоча більшість з них, нагадую, це черіки.